Державне агентство лісових ресурсів України представляє відновлення лісів та створення нових зелених оазисів – одне з основних завдань лісівників, особливо сьогодні, коли щороку на планеті зникає біля восьми мільйонів гектарів зелених насаджень. А саме вони є джерелом життя та екологічної стабільності на планеті. Сьогодні відновлення лісів та створення нових турбує лісівників України, оскільки лісистість нашої держави становить лише п'ятнадцять відсотків, тоді як у розвинених країнах світу в рази більше. Саме тому основні сили лісівників направлені на створення нових рукотворних зелених оазисів. Не виняток і працівники лісового господарства Вінниччини.
На кожного громадянина десь приблизно потрібна норма виділення кисню чотириста двадцять кілограмів. Це приблизно продукує таку кількість кисню десь нуль три десятих, нуль тридцять сотих гектара. А ми сьогодні маємо на Вінниччині на кожного нашого мешканця, жителя області, десь приблизно нуль двадцять два.
Вінниччина здавна славиться своїми лісами. Із історичних джерел відомо, що ще у вісімнадцятому столітті лісистість регіону складала біля сорока одного відсотка. Проте з розвитком промисловості та сільського господарства ситуація змінилася. Нині лісових масивів в області на третину менше, всього тринадцять цілих вісім десятих відсотка. Загальна площа зелених насаджень нині складає триста шістдесят вісім тисяч гектарів. Кожен другий гектар зелених насаджень створений дбайливими руками лісівників.
А от лісостепова зона якраз більш така поміркована центральна зона нашої України, клімат, волога. І тут дає можливість створити не просто ліси, а високопродуктивні ліси. І сьогодні лісівники Вінниччини якраз оцим займаються. Ми підбираємо ті високоцінні деревні породи, щоб підвищити продуктивність лісів.
Посадковий матеріал для створення нових лісів лісівники Вінниччини вирощують власноруч. Для цього на спеціальних плантаціях щороку закладають біля п'ятнадцяти мільйонів штук саджанців. В основному на Вінниччині беруться за вирощування дубів, оскільки відповідно до кліматичних умов та ґрунтів регіону дерево найкраще приживається і є найбільш продуктивним. Саме дубові насадження і складають вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків лісових масивів області.
Асортимент вирощуваних порід у нас на розсадниках до п'ятдесяти видів. Біля десяти мільйонів посадматеріалу для власних потреб, а п'ять мільйонів іншим підприємствам.
В цьому році, за вимогою Державного агентства, ми практично в кожному лісгоспі створимо базу вирощування декоративно-посадкового матеріалу. І це, як бачимо сьогодні, надзвичайно перспективно, надзвичайно потрібно, тому що попит на декоративний посадковий матеріал сьогодні зростає з кожним роком, і ми в цьому бачимо перспективу.
Над збільшенням лісистості регіону працює одинадцять лісгоспів, підпорядкованих Вінницькому обласному управлінню лісового та мисливського господарства. Лісникам є чим пишатися. У минулому році лісівники Вінниччини висадили майже шістсот п'ятдесят гектарів нових лісів. Більша частина зелених насаджень створена на малопродуктивних і ерозійних землях.
За останні буквально три-чотири роки це прийняли порядка п'яти тисяч гектар земель під заліснення. Це землі, які не використовуються в сільськогосподарському виробництві. На цих землях ми створили порядка до п'яти тисяч гектар лісових насаджень і сьогодні активно проводимо догляд за ними.
Цьогоріч лісівники області обіцяють показати не гірші результати. У дві тисячі дванадцятому планують збільшити площу лісів регіону ще на двісті п'ятдесят гектарів. Проте і це ще не все. Близько тисячі гектарів лісу планують відновити лісівники Вінниччини. Такі вражаючі результати завдяки плідній праці всіх працівників лісового господарства області. Тут працюють лише віддані своїй професії люди, знані династії лісівників. Із такої славетної династії походить і лісничий Гніванського лісництва Василь Шаравський. У лісовому господарстві чоловік працює вже тридцять п'ять років. Тут трудиться і його донька та зять. Василь Олексійович лісничий зі стажем, тепер вже не уявляє свого життя без лісу.
Привик вже, я люблю, я вже, вже без лісу, мабуть, і не можу. Не знаю, що е, скоро йти на пенсію, не знаю, що вже буду без лісу і робити. Все життя працюю, живу в лісі, працюю і живу в лісі.
Справжньою проблемою для створення нових лісів є проблеми з виділенням земель під заліснення. Ця процедура часто супроводжується паперовою тяганиною, окрім цього, великою фінансовою затратністю. Інколи за акт на землю лісівникам доводиться платити більше, аніж коштує посадка дерев.
Сьогодні на дві тисячі дванадцятий рік проблема. Якщо ми навіть ці землі отримаємо з допомогою влади, певним таким підсиловим тиском, на превеликий жаль. Тому що коли це доходить до районних е, голів адміністрації, вони це розуміють. Коли доходить вже до голів сільських рад, вони ще виділяють з осені. А на весну вже знову починаються якісь проблеми, випаси, інші проблеми.
Лісівники області, не дивлячись на проблеми, з кожним роком збільшують площу лісів, активно впроваджують нові наукові опрацювання. Так, у регіоні взялися створювати ліс шляхом природного відновлення насаджень. Лісівники спільно з науковцями закладають дослідні території. З них після спостережень обирають ті, де дерева ростуть найкраще і найпродуктивніше. Це в майбутньому дозволить ефективніше вести лісове господарство, переконують лісівники, оскільки дозволить проводити не суцільну вирубку лісу, а обирати тільки технічно спілу деревину.
Вінницькі ліси славляться великою різноманітністю дикої фауни. Тут водяться олені, благородні і плямисті, козулі, кабани, вепри, лані, вовки, безліч дрібних тварин та птахів. З кожним роком їхня чисельність постійно зростає.
Площа мисливських угідь е, мисливського господарства області складає два мільйони сто тисяч гектар. От, ну, <clears throat> у нас е, в області нараховується сорок шість користувачів мисливських угідь. От. Ну, є різні форми власності, <clears throat> є державна, приватна, комунальна, громадська.
Гордістю лісівників регіону є зубри. Їх на території області нараховується дев'яносто чотири особини. Це найбільша популяція зубрів в Україні. Саме звідси їх переселяють у інші регіони нашої держави. Зокрема, дванадцять ссавців перевезли до Львівщини. А цьогоріч два представники цього виду поповнять дику фауну національного парку в Чернівецькій області.
Зубри у нас були завезені в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році із е, державного господарства <clears throat> Цуманське, це Волинської області, в кількості шести голів. Було завезено чотири самки і два самця. От, ну, якось удачно так їх завезли, що поголів'я в них постійно росте. І на сьогоднішній день із цих шести голів от у нас нараховується дев'яносто чотири голови.
Вінницькі лісівники постійно дбають і охороняють диких мешканців своїх лісів. Для цього взимку створюють ось такі годівельні майданчики, які у суворі снігопади стають справжнім порятунком для численного поголів'я парнокопитних звірів. Велику увагу приділяють і охороні лісових мешканців. Спільно з правоохоронцями постійно проводять рейди і борються з браконьєрами. У Вінницькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства активно займаються і інформаційно-просвітницькою діяльністю. На базі управління випускають газету та журнал, де розповідають про роботу, досягнення та проблеми галузі. Займаються і вихованням молодого покоління. При управлінні діють більше двадцяти шкільних лісництв.
Діти – це наше майбутнє, і тому о, ця програма, вона йде дуже давно. Постійно е, ми працюємо з дітьми, які приходять е, в ці лісництва, яких навчають наші фахівці, і там проводяться і тематичні ігри, і є екскурсії до лісу, і дітям це дуже цікаво. Потім діти отримують форму лісівничу, от, і навіть там даються їм погони, значить, вони носять. І, звичайно, що це у дітей визиває гордість і бажання навчатися, і саме головне, вони мріють працювати потім в лісовому господарстві.
Діти із задоволенням допомагають лісівникам у веденні господарства, спільно саджають нові дерева, збирають насіння та будують годівниці для птахів.
Нам лісництво привозить матеріал, ми на даний момент ми збиваємо шпаківні. Збивали шпаківні, вивішували синичники.
У нас найпопулярніша акція – це «Посади дерево». Ми вже маємо певні успіхи в цій акції. На нашій кількості вже є десять тисяч посаджених дерев.
З допомогою нашого районного єгеря підгодовуємо диких звірів, оленів та козуль.
Микола – продовжувач знаної династії лісників. Лісове господарство – це вже родинна справа. В лісі працював його дідусь, нині піднімає господарство батько, а через трохи прийде працювати і він. У свої юні роки хлопець очолює шкільне лісництво. В майбутньому планує поєднати своє життя із лісовою галуззю. А поки, як справжній керівник, звітує про досягнення школярів.
В різних, так сказати, галузях просвітницьку діяльність проводимо, насаджуємо саджанці, збираємо насіння, самі допомагаємо насадці дерев. Минулого року було насаджено понад шістдесят тисяч саджанців дуба.
Справжньою гордістю області є шкільне лісництво, створене на базі Сумівської загальноосвітньої школи Бершанського району. Діє воно вже чверть століття. Лісництво активно співпрацює з управлінням лісового господарства області. Воно одне з найкращих не тільки у регіоні, а й в Україні. За ці роки в стінах школи виховали не одного патріота лісової галузі.
Багато дітей наших вибрали професію лісівників. Наприклад, хочу потішитися, є в нас головний лісничий Бершадського лісгоспу Сташенко Володимир Анатолійович, це наш випускник. Ми дуже гордимося, тішимось, і він зараз, займаючи цю посаду, дуже так активно співпрацює з нами і допомагає у всіх наших починаннях.
Тепер молоде покоління із гордістю продовжує справу своїх попередників, оберігає та примножує лісові масиви області. Окрім того, свято береже традиції свого шкільного лісництва.
Ну, насамперед, у нас посвячення у юні лісівники лісу. Наприклад, в п'ятий клас, коли приходить кожен учень, то йому вже дають зелений галстук і посвідчення юного лісівника в лісі.
Будні наші насичені посадкою самого лісу, вивченням самого лісу. Ми оздоровлюємо навколишнє середовище. На базі нашої школи проводиться багато різних пропагандистської, багато різної пропагандистської роботи.
У лісовому управлінні регіону розуміють, що без виховання молодого покоління розвивати лісову галузь неможливо. Через це і надалі продовжуватимуть роботу у цьому напрямку. Вже в цьому році планують створити щонайменше по одному шкільному лісництву у кожному районі Вінниччини.
Два роки тому створили екологічний просвітницький центр. Нині усі охочі можуть ознайомитися із структурою та досягненням лісівників області, помилуватися красою вінницьких лісів та різноманітністю диких звірів, що проживають на її території. Окрім цього, полистати сторінки історії становлення галузі та познайомитися з визначними постатями лісового господарства регіону.
За ініціативи начальника управління і під його керівництвом у нас створено такий, ми на першому етапі вважали, що це буде створено музей лісу, але на сьогоднішній день ми бачимо, що це більш ширший заклад, який виконує виховні свої функції. Ми так його називаємо, це еколопросвітницький центр. Це взагалі єдиний в області такого, такий центр, де який інтерес учнів, школярів та студентів.
Тепер у центрі читають лекції для студентів профільних напрямків. Для цього обладнали спеціальний тренінговий зал із великим екраном, що дозволяє демонструвати фото та відеоматеріали.
Їм прививається любов до лісу і любов до природи. Оце саме головне питання, чим займаються такі музеї лісу, які у нас є в Вінницькій області, є в Рівенській області, в Волинській області та в інших областях України.
Лісники Вінниччини піклуються про виховання молодих спеціалістів, які візьмуться за розвиток лісової галузі в майбутньому. Для цього на базі Вінницького національного аграрного університету два роки тому створили профільний факультет. Нині ази лісових знань там отримують півсотні студентів.
Десь на років, протязі років останніх п'ятдесяти постійно велася в нас така плідна робота до напрацювання відповідної матеріальної бази, методичного забезпечення, і результатом цього стало якраз відкриття у дві тисячі десятому році спеціальності лісове садово-паркове господарство. Фактично на сьогодні ми маємо два курси, перший і другий курс. Діти навчаються, досить тісна співпраця продовжується в нас із лісовим, державним лісовим мисливським господарством.
Для студентів лісівники створили чудову наукову базу. Радо діляться своїми знаннями та досвідом. Спільно з майбутніми спеціалістами галузі закладають нові плантації, вирощують дерева та проводять дослідження.
Науковці і викладачі кафедри мають тісне співробітництво із Вінницькою лісовою науково-дослідною станцією. Завдяки нашим студентам, а також завдяки викладачів кафедри і науковців Вінницької лісової дослідної станції, нами закладено ряд дослідів, а також закладено ряд лісонасінних плантацій для виробництва. Тобто у нас є тісний зв'язок із науковцями, а також із виробництвом.
Своїми знаннями з майбутніми лісівниками діляться найкращі науковці, заслужені працівники сільського господарства, заслужений лісівник України, заслужений діяч науки та техніки, а також доктори та кандидати наук. Студенти, в свою чергу, віддано працюють і здобувають знання, а у виборі майбутньої професії ні на мить не сумніваються.
Мені це найближче до душі, тому як я дуже люблю природу, ліс, води і взагалі я дуже пишаюся своєю країною, тому що вона родюча, зелена.
Взагалі навчання, ну, прекрасно. Наприклад, для мене я хочу займатися озелененням. Ну, щоб наша Вінниця процвітала, щоб, ну, була найкраща.
Викладачі своїми студентами також задоволені, переконані, майбутнє галузі у надійних руках.
Згадую слова одного поета, не пам'ятаю, він за жінок говорив, що країна, де є скільки красивих жінок, збереже свою душу і буде щасливою. То я скажу, що як така молодь у нас буде, то країна буде. Буде працювати, буде жити, і будемо ми в світі на відповідному хорошому рівні.
Лісівники Вінниччини працюють, не покладаючи рук, для розвитку та озеленення рідного краю. Нині, в зимову пору року, коли висаджувати зелені насадження через кліматичні умови неможливо, вони активно займаються підгодівлею диких звірів, санітарною чисткою лісу, а також готуються до пожежно-небезпечного періоду. Активно співпрацюють із юними лісівниками. Плідна робота дає свої результати, тому працівники лісової галузі регіону вірять у гарне майбутнє своєї маленької батьківщини.
Пригадай солодкі сни дитячі, колисковий спів семи вітрів. Пам'ятай, що маєш бути вдячним тому світу, що тебе зростив.